Нова тональна основа виготовлена в Польщі, має строк придатності нуль шосте двадцять шосте, має об'єм тридцять мілілітрів і ес пе еф двадцять. Отаке пакування. Бачите, на коробочці ми маємо такі грані. Ефектне пакування досить. Золотий логотип, на кришечці також золотий логотип, тут строк придатності. Всередині, як ви бачите, коробочка також благородного кольору. І ось так виглядає на розпаковці. На кришечці, як ви бачите, логотип. І ось. Також тут строк придатності буде у вас. Подивіться. Просто сам флакон — це вже витвір мистецтва. Наскільки це приємно. Оскільки в макіяжі дуже важливо сам настрій. Ось. То це дуже важливо. Тому Giordani Gold це завжди. Ось. Ну ось. Плотно. Бачите? Надійно. І що мені подобається, що саме з бустером, з дозатором, не з піпеткою. Ну, вона, бачите, новенька, то прийдеться трошки. О, ось один буст, дивіться. Більше не будемо брати, бо там дуже е, вона економічна.
Отримай здоровий досконалий колір обличчя за допомогою стійкої тональної основи, збагаченої мінералами, що сприяє здоров'ю та молодості шкіри. Покриття можна нашаровувати. Ефект стійкості на весь день, зміцнювальний комплекс, мінерал-комплекс та захисна технологія Multivitamin Technology допомагає зберегти здоровий вигляд шкіри та підтримує її міцність.
Розкішне, м'яке, матове покриття та здоровий і досконалий колір обличчя з кожним нанесенням легкої мінеральної тональної основи зі стійким ефектом. Комплекс Essential Mineral та технологія мультивітамін, вітамін Е, Ф, провітамін Б п'ять, формула сприяє здоровому молодому вигляду шкіри.
Підтримує міцність шкіри.
Має ес пе еф двадцять, некомедогенна і підходить для будь-якого типу шкіри, зокрема чутливої, сертифікована веганською спільнотою.
Наносити основу пензликом або кінчиками пальцем, зосередитися на центральній Т-зоні і розташувати назовні, нашаровувати до створення бажаного покриття, уникати потрапляння в очі.
сорок два сто один нейтральний ванільний. Тобто на Т-зону рекомендують і потім розносити. Бачите, відразу дуже приємне покриття йде. Практично, бачите, дуже гарно лягає. Просто дивіться, я на, намисно прямо на камеру, щоб ви бачили, як вона. Дивіться, навіть пензлика не треба, як вона гарно лягає. Невагоме покриття, і подивіться, як вона добре підстосовується під шкіру. Це я навмисно взяла один буст. Якщо вам треба більш щільне покриття, то ви берете, наносите більше, поки не досягнете, наприклад, вам треба щось там закрити. Уникати попадання в очі, тому я не наношу на повіку. Дивіться, колір обличчя однозначно покращився і е, практично на шкірі це один буст. Основи ми не бачимо. сорок два сто один. Нейтральний ванільний. Ви можете більше собі брати. Ну, просто цікавості раді, бо я знаю, що буде це цікаво. Наприклад, беремо ще один буст. Ну, наприклад, більш щільне покриття. От, ще одна крапля. Беремо, нашаровуємо. Це сорок два сто один, нейтральний ванільний. сорок два сто два, теплий порцеляновий. Практично не видно <clears throat> на шкірі.
сорок два сто два. Теплий порцеляновий. сорок два сто три. Нейтральний мармуровий. сорок два сто три. Нейтральний мармуровий. сорок два сто чотири. Світлий бежевий. сорок два сто чотири. Світлий бежевий. сорок два сто п'ять. М'який пісочний.
сорок два сто п'ять. М'який пісочний. сорок два сто шість. Слонова кістка. сорок два сто шість. Слонова кістка. сорок два сто шість. Слонова кістка. Я знаю, багато хто обирає саме тон слонова кістка. Я завжди також стараюся обирати цей тон. Тому вже я покажу його трошки ближче. Дивіться. Подивіться, яке прекрасне покриття. От бачите, я його трошки на, на, під очі нанесла. Не відчуваю підразнення.
Але прямого попадання в очі треба уникати. От. сорок два сто шість слонова кістка. сорок два сто сім природний бежевий. Друзі, зараз ви бачите моє обличчя, шкіру, після того, як ми з вами нанесли всі тони колекції і їх зняли. Подивіться, я відмічаю однозначно, стан шкіри покращився. Просто подивіться на власні очі. Шкіра розгладжена, сяюча, бархатиста. Це просто ви собі уявіть, ми наносили ці тони підряд, знімали і подивіться, який стан шкіри. Це просто, дивіться, це вікова шкіра. От таку фантастичну новиночку ми маємо в сімнадцятому каталозі в лінійці Giordani. Якщо розказати про мої особисті враження, то я хочу сказати, що завжди, коли мені треба показати вісім-десять свочів нової тональної основи, я завжди відчуваю таке напруження і якийсь трепет, бо це дійсно Складно. Але я настільки кайфанула від процесу тестування нового продукту Giordani, що я просто відчуваю захват, і мені цей продукт надзвичайно сподобався. І процес нанесення, і результат нанесення, і стан шкіри під час користування від цього продукту. І однозначно я можу рекомендувати цей продукт. І я хочу сказати, що особисто я могла б використовувати всі свочі цього продукту в, в певних варіантах складання якогось свого образу. Для себе ось я обрала все ж таки тон нейтральний ванільний. Мені здається, завжди взимку хочеться відчувати себе такою білосніжкою, і мені цей тон дуже сподобався. Хоча ідеально мені підходить і тон слонова кістка, і нейтральний бежевий, мені дуже сподобалось. Ось, але ось на зимку я для себе обрала цей тон. Який тон обрали ви? Будь ласка, поділіться в коментарях, поділіться враженнями, хто вже використовував цей продукт в коментарях, як ваші емоції під час нанесення і користування новим продуктом. Я показала процес нанесення в цьому відео в деталях, оскільки я розумію, наскільки складно підібрати собі тон, і це справа відповідальна. Дійсно, є пробники, але вони не завжди бувають, і нащо проводити на собі процес тестування, <laughs> коли вже він проведений. Тому я постаралася показати у всіх деталях переваги нового продукту. Якщо залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я з задоволенням буду відповідати вам на ваші запити. Всім дякую за перегляд і бажаю підібрати свій ідеальний тон.
Про всяк випадок даю вам фото, як нейтральний ванільний виглядає на денному світлі.